Всім привіт! Знову розквітла лонгтон на чоколад дроп катлейка. Тут три квітки всього лиш. Причому зі старого горшика. Ось у мене тут вже така конструкція така тройная. Вже тут третій горшик прицепила. О, така у мене ерунда. Стяжками закріплюю останнім часом. Дуже подобається мені. Краще, ніж оцією от проволокою. Ось така красунька квітне на вулиці під навісом. Ой, хоч якимсь орхідейкам буде світло доставатися. Всім пока!